Доброго мирного всім ранку. День Соборності України – національне свято нашої держави, яке відзначається щороку 22 січня. Соборність – це забезпечення справжнього суверенітету та незалежності народу, міцний фундамент для побудови процвітаючої країни.
Ми, молоде покоління незалежної України, віримо, що територіальна цілісність нашої держави навіки залишиться непорушною. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій зможемо досягти величної мети побудови вільної та демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.
Соборність – мета перемоги. Соборність – це наша ціль.
До неї ведуть всі дороги, крізь страти, сльози і біль.
Сьогодні, як колись, єднаємось, щоб неньку Україну захистить.
За руки міцно ми тримаємось, щоб у вільній країні нам жити.
І прийде час, настане перемога, настане мирне і просте життя.
Бо з нами правда й віра в Бога, в щасливе, мирне майбуття.
Звільняться наші регіони, повернеться наша земля.
Додому приведуть усіх дороги, бо Україна в нас одна.
З'єднались руки українські у ланцюг, і об'єдналася нова міцна країна.
Історія запам'ятає цей момент, як утворилася країна, Україна.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі.
Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
В День соборності та злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Візьми мене за руку, об'єднаймось, ми нація, ми сила, ми сім'я.
Ми українці, і про нас почути варто, і в нас горить патріотизму полум'я.
Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.